Заліза.
Ну, можешь еще там, где я пляж показывала, да,
Угу. Я там вже печеру подивився, в принципі, це вже раночок чи.
где я туда танцевала.
Добре, наступає вечір, пора з моєї бази, в якій я знаходжусь.
Ну вот Меркадона шесть.
Пора тікати, напевно. Треба нову базу шукати.
Надо нам найти что там
Зараз будемо. Зараз будемо щось зробити. Цікаво, що. Угу. Ось так от його зробимо. Напевно, якось так. Ага. Всі ресурси, верстачок треба забрати.
Какой пляж по посланию?
Добре, ось так от зробимо.
Ну, знаешь, что сначала скажи, много их.
Добре, зараз будемо тікати звідси. Нафіг тікати. Я не зробив смолоскипів.
Так мы уедем отсюда, если будем ехать туда, куда мы ехали.
Ну це капець.
В Бланес. Мы приедем, поедем в Бланес.
Що робить? Забрати треба один смолоскип.
Там, где мы вчера были.
Ого, а что, больше Меркадона нет сюда?
Ближе нет, тут есть одна, но...
Ох, добре. Ой. Угу.
Там где дорога.
Нічого. Нічого.
А в Лидле не было? Ну вот есть Меркадона шесть километров отсюда.
Добре. Давайте ось так зробимо. Давайте зробимо ось так. От смолоскипів позабираємо з печери. Тисячу смолоскипів, звісно, витратив.
Ну, потому что да.
Так, ну, в принципі, це все. Можна ще вугілля.
Ну, это в Бланесе.
Ага, треба ще вугілля.
Я там вытаскивали.
Ще треба вугілля взяти собі.
Вы просто прикрывали, да, их? Или как вы делали?
Зараз зробимо ось так от. У мене будиночок був маленький. Тому ви думаєте, чого я переїжджаю? Тому що я взагалі в болоті живу. Тому то я приїжджаю. Треба ще трішки смолоскип, щоб було багато вугілля. Я зробив багато смолоскипів.
Ну, я поехали, но если там нет,
Так, добре. Хорошо. Так. Угу. Так, добре. Так, добре, де я тут виходив? Угу. Ось. А де я виходив? Стоп. А виходив я де? А виходив я тут, да? Да? Ні, тут воно я не тут виходив. А де я виходив? Та ну я. Та невже я заблудився? Це капець. А, ось тут. Я ще з цієї сторони. І десь тут я виходив, да? Де? Де? Якась фігня.
надо было сразу посмотреть.
Добре.
Если тут такая фигня, тогда уже покупать.
Добренько.
Ну, мы вчера были, была.
Ось тут.
Откуда я знала, что оно не будет?
Добренько. Що, ну тут воно було. Тут воно було. Але добре.
Новому.
Давайте спробуємо.
Это самое оптимальное.
Спробуємо. Добренько, добренько. Так, просто викопаємося, давайте. Я ж не на великій вроді глибині знаходжусь.
Не во всех я видела дорогу.
Может, послушать.
Хорошо, давайте візьмемо смолоскипів. Смолоскип хоча б один.
А вот пиво мне.
Смолоскипчик. Хорошо, добре, давайте спробуємо викопатися. Все одно я все забрав, тому мені вже не важливо, як там все происходить. Тому давайте зараз будемо вибиратися. Де це? Чи краще. Давайте, ладно, давайте подивимося, що там. Де може бути вихід? Де? Де я виходив? Тут?
Через триста метрів скористайтеся з'їздом.
Хорошо. Так, де немає смолоскипів? Смолоскипів немає ось тут. Може, напевно, я тут забрав всі смолоскипи і не знаю, де виходити. Ага, звідси все позабирав. Да, ось тут все.
Через двісті метрів поверніть праворуч.
Думаю, де все? Де воно, де вибиратися?
Через двісті метрів виїжджайте на дорогу.
Ось вихід. На базу. Ще ніч? А, ну поки ніч, все одно давайте виберемося звідси. М. Виберемося. Добре. Добренько. Ну, все, в принципі. Можна. Блин, ми не виберемося. Тому м, трішки походили по печерам, побродили.
Через двісті поверніть на четвертий з'їзд.
І всі пока-пока!